Шановні члени виконкому та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На засіданні виконавчого комітету міської ради з 15 членів виконавчого комітету присутні 11, що дає виконавчому комітету право бути правомочним. Відсутні Молодченко і Сергєєв мобілізовані, Зеленська відпустка, Гребенюк лікарняний. У роботі виконавчого комітету беруть участь ну, спеціалісти виконавчого комітету. Запрошений фізична особа-підприємець Савченко Віктор Анатолійович і провідний спеціаліст Одеської дирекції філії Центру будівельно-монтажних робіт та експлуатації Крамаренко. Шановні члени виконкому, дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Шановні члени виконкому, на розгляд виконавчого комітету винесено 34 питання, 30, 35 питань, 35 – це різне. Я, шановні депутати, прошу проголосувати за порядок денний і взяти його за основу. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Надійшла пропозиція від керуючого справами секретаря виконавчого комітету Миренкової Лілії Іванівни включити до порядку денного проект рішення про надання дозволу на заключення договорів на оплату енергоносіїв нашим територіальним центром надання соціальних послуг. Правильно, Леоне, да?
Да, і розглянути його останнім.
Розглянути його останнім. Інші пропозиції чи доповнення є? Немає. Тоді прошу проголосувати за пропозицію Миренкової Лілії Івановни, щоб включити до порядку даного даний проект. Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Якщо інших пропозицій, зауважень немає, пропоную проголосувати, взяти за порядок денний в цілому. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Переходимо до обговорення порядку денного. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного даного засідання включено 22 проекти рішення порядку денного, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу голосувати за розгляд проєктів з 1 по 22 включно, без участі запрошених та припинити онлайн-трансляцію засідання. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Проекти з 1 по До розгляду пропонується проект номер 23 про встановлення вартості одної гігакалорії виробленої теплової енергії виробничим структурним підрозділом «Одеська залізниця» філії Центр будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд АТ «Укрзалізниця» для населення по гуртожитку за адресою місто Знам'янка, проспект Шкільний, 8. Залізничний гуртожиток біля відділку залізниці по проспекту, біля дирекції залізниці, да, по проспекту Шкільному 8. Зрозуміло.
Даним проектом рішення пропонується встановити вартість однієї гігакалорії виробленої теплової енергії у розмірі 1634 гривни 34 копійки з урахуванням ПДВ.
Озвучте. Обговорювали, це розраховується із вартості газу.
А, да, і з розподілу.
Раніше це могло бути дорожче, тому що газ був як для підприємства, виробничого підприємства, зараз уладнали це, це газ як для населення, тому по розрахунках така гігакалорія і така буде сплата, коли? З нового року, да? З якого?
Там з моменту оприлюднення, там ще дається да, термін на оприлюднення.
З моменту оприлюднення. Ну, дивіться, щоб люди знову...
Рішення набирає чинності через 15 днів після оприлюднення рішення в засобах масової інформації.
Добре. Шановні члени виконкому, голосуємо за проект рішення номер 23. Будь ласка, хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо. Переходимо до проекту рішення номер 24 про організацію ялинкового базару. Будь ласка.
Значить, у нас надійшло дві заяви від фізичних осіб-підприємців Савченка Віктора Анатолійовича і Бакатенки Олени Миколаївни надати дозвіл на торгівлю ялинками біля магазину АТБ по вулиці Віктора Голого в центрі міста. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл з моменту прийняття рішення до 31 грудня.
Першого, до 31.
До 31 грудня, так, да.
1 січня вже ніхто купляти не буде, да?
Ну, вони не хотять. Суму ми не прописуємо, але ми обговорювали. В минулому році становила це 600 гривень за одне місце.
Ну, щоб не було здорожчання товару, то була пропозиція від членів виконкому так і залишити, так?
Да. Так.
Інших пропозицій нема? Голосуємо, так? Да? Голосуємо, будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти, утримались. Проект рішення номер 24 приймається одноголосно. Добре. Наступний проект номер 25 про розгляд заяви фізичної особи підприємця Лозовенко щодо встановлення дозволу, надання дозволу на тимчасове розміщення комплексу атракціонів та торгівлі.
Даний проект рішення підготовлено на підставі заяви фізичної особи підприємця Лозовенка Євгенія Олександровича, який просить надати дозвіл на розміщення атракціонів в міському парку відпочинку на період з 1 квітня наступного року по 1 листопада наступного року. Минулому.
Плату залишаємо на рівні цього року.
Ні, цього року, да, це 2000 в місяць.
Да. Питання, зауваження, заперечення немає. Голосуємо за проект рішення номер 25 за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Приймається одноголосно. Проект номер 26 про розгляд заяви ФОП Крикуна щодо надання погодження на проведення вистави «Снігова королева». Вистава для дітей, новорічні свята, 4 січня, так?
Так.
На голосування.
Пропозиція на голосування. Голосуємо за даний проект. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти, утримались. Приймається. Дякуємо. Ну, поки ці п'єси і вистави, вони заходять нашим. І, до речі, дякуємо Палацу культури за прекрасну виставу для діточок. От, дуже багато позитивних відгуків, да, і режисеру Світлани Васильівни також передавайте вітання від членів виконкому. Да. Дякую. Да. І надіємося, що ви ще з одною виставою вже для дорослих, да?
Да.
Чи ні?
Да, готуємо.
Готуєте, да? Ну все, дуже дякую. Угу. Розглядаємо проект рішення номер 27 про роботу Центру соціальних служб на 24 рік. Попередньо розглядали, зауважень, заперечень не надходило. Ну, єдине там пропозиції стосовно там, можливо, дофінансування вже під кінець 2025 року. Якісь інші є питання? Нема?
Дякую.
Голосуємо за проект рішення номер 27, будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую.
Дякую.
До розгляду проект номер 28 про затвердження перспективного плану роботи виконавчого комітету Знам'янської міської ради на 25 рік.
Пропозиції не надходило, тому...
Пропозицій, зауважень не надходило, розглядали технічні питання. Немає зауваження?
Немає.
На голосування?
На голосування.
Голосуємо за основу і в цілому проект номер 28. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримали? Дякуємо. 29-й розглядаємо проект рішення, який звучить наступним чином. Про затвердження перспективного плану роботи виконавчого комітету Знам'янської міської ради на перший квартал 2025 року.
Та також.
Це ну, частина, да, четверта частина того перспективного плану, який ми тільки що затвердили. Зауважень нема?
Немає.
Голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Переходимо до проекту номер 30, тому що Марина Вікторовна вже у нас прям таки на трибуні. Да. Вона переживає, щоб ми затвердили перелік видів громадських робіт. Проект звучить таким чином, назва: «Про перелік видів громадських робіт на підприємствах, організаціях та установах Знам'янської міської територіальної громади». Що ви там, додали якісь громадські роботи?
Так, додано в перелік видів громадських робіт шостий пункт стосовно підтримки учасників АТО ООС. А так, в принципі, перелік залишився той самий, і перелік підприємств, розпорядників коштів також. З розпорядниками коштів узгоджено цей перелік видів робіт.
Питання було у членів виконкому, а чого перелік робіт затверджує Миренкова, а не Гребенюк?
А відповідальність несе Гребенюк.
Тому що керуюча справами затверджує додатки.
Да.
Додатки, да.
Додатки за виконком затверджує керуюча справа. От вам і відповідь.
Терцентр включений в
Зрозуміли?
Так, включено.
громадські роботи, да?
Так.
Нема зауважень, заперечень, питань? Будь ласка, голосуємо за проект рішення номер 30. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається? Дякую.
Дякую.
31-й проект рішення пропонується до розгляду, шановні члени виконкому.
Доброго дня.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 22 листопада 2024 року номер 379. Тут би, да, голосуємо, ми не потрібно, напевно, озвучувати, да, це стосується трошки закритої теми. Будь ласка, ми розглядали цей проект. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякуємо вам. 32-й проект. Про надання дозволу на встановлення групи тимчасових споруд для проведення підприємської діяльності. А, це я тут.
Да, ну,
Розглядали, що ми тут пишемо?
за результатом попереднього розгляду було вирішено надати відмову, да?
Ну, щоб довели, я не знаю, чи або відмовляємо, або дозволяємо з
Що, ну, до здійснення заходів з приведення у відповідність до вимог ДБН <clears throat> планування та забудови території в частині протипожежних норм.
ДБН і протипожежної діяльності. Так, да. Як?
Відмовляємо, да. Відмовляємо до здійснення заходів з приведення у відповідність до вимог ДБН в частині дотримання протипожежних відстаней між існуючими будівлями та спорудами.
До здійснення, да. А, то я не підписую, да. Шановні члени виконкому, голосуємо, будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти, утримались, приймається, дякую. Наступний проєкт.
Проект рішення номер 33 про надання дозволу.
Да, це ми там, де на цьому. Тут ми що вирішили?
Ну, аналогічно, я думаю. Зачитати?
Ну, тут ми вирішили ж привести теж його до...
Ну, також, да, потрібно привести у відповідність до вимог ДБН в частині дотримання протипожежних відстаней між існуючими будівлями споруди там на місцевості. Тобто ці всі заходи так само, да.
Так само про відмову.
То ми, якось воно, то ми відмовляємо, чи треба дозволити за умови приведення, чи як?
Відмовляємо до... Ні, ну, після здійснення даних заходів повторно винесемо проект
Ні, відмовляємо.
А, при здійсненні
рішення.
Про відмову.
повторно введення. Зрозуміло. Будь ласка, шановні члени виконкому, голосуємо за проект рішення номер 33. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякуємо.
Наступний проект номер 34 про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на 25 рік. Також обговорювали. Олена Миколаївна, ну, озвучте хіба що основні цифри нашого бюджету. Да.
Проектом бюджету передбачені доходи і видатки в розмірі 423 мільйона 816 тисяч 682 гривні, з яких власні доходи загального фонду передбачені в розмірі 367 мільйонів 700 тисяч, доходи спеціального фонду 230 тисяч, це екологія і цільові фонди, і власні надходження бюджетних установ по спеціальному фонду – це 2 мільйона 774 тисячі 82 гривні. І також передбачені трансферти в розмірі 53 мільйона 112 тисяч 600 гривень. Це освітня субвенція, яка передбачена на 8 місяців. І також передбачена згідно проєктів двох громад Субацької і Дмитрівської, також передбачені їх субвенції на утримання закладів первинної допомоги і частково там лікарі по Субацькій територіальній громаді. Но питання по Субацькій територіальній громаді залишається відкритим, бо вони сесію планують також, як і ми, 20 числа. Тому, можливо, треба буде виключати рішення при прийнятті Субацьку субвенцію.
Ну, я не думаю, що вони, це таке питання, ну.
І також в бюджеті громади передбачена в цьому році реверсна дотація в розмірі 40 мільйонів 373 тисячі 900 гривень.
Да. Ми надіємося, що вони, так як ми і говорили, що це наша громада робить єдиний внесок для наших Збройних сил, і вони підуть на Збройні сили, а не десь кудись в інше місце. Ну, так озвучувалося, коли приймався бюджет державний. Ще питання, будь ласка.
Ну, решту обговорили.
Зауважень, заперечень немає? Будь ласка, голосуємо за основу і в цілому, будь ласка. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякуємо, Олена Миколаївна. І 35 питання Ми вносили його з голоса. Про надання дозволу на укладання договору на оплату енергоносіїв. Це між нашим територіальним центром надання соціальних послуг і обленерго. Обговорили. Питання немає? Голосуємо, да? Голосуємо за основу і в цілому. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Ми обговорили наші питання. Всі питання винесені на розгляд чергового засідання, вони розглянуті. Може, в когось є зауваження, доповнення, заперечення? В різному, може, хтось хоче виступити? Немає, так? Да? Зауважень щодо ведення засідання виконавчого нема? Шановні члени виконкому, засідання виконавчого комітету закрито.